Турбота з народження вдома. У закладах сімейної медицини Вінницької області впроваджується програма, яка підтримує родини з дітьми до 3 років.
За підтримки обласної військової адміністрації даний проект впроваджується в декількох громадах центрами первинної медико-санітарної допомоги, таких як Хмільник, Козятин, Томашпіль, Літин. Але є такі плани, щоб кожна громада взяла цю програму. Якісна медична послуга – це є важливим елементом стратегії демографічного розвитку України, яка затверджена урядом до 2040 року. І саме одною із складовою є це доступ до якісної медичної послуги. Тобто кожна дитина повинна мати якісну медичну послугу, особливо це важливо в ранньому віці.
Послуга домашнього консультування надається жителям Хмільницької громади. Під час візиту патронатна сестра проводить огляд малюка, визначає стан його здоров'я, а також ділиться з молодою мамою інформацією про догляд дитини, вакцинацію, профілактику травматизму, кишкові коліки, набір ваги, перші прогулянки та купання.
Ми проводимо огляд новонародженого, вимірюємо об'єм грудної клітини, об'єм голівки, оглядаємо пупочну рану, ножки чи розводяться правильно. У нас є транскутанний білірубінометр, і ми визначаємо, чи у дитини патологічна чи фізіологічна жовтяниця. Якщо показник вище норми, ми скеровуємо тоді вже до сімейного лікаря. Також розповідаємо мамі про переваги грудного вигодовування, щоб зберегти лактацію, як правильно харчуватися, режим дня годуючої матері. Проводимо моніторинг розвитку дитини. Дитинка дуже хороша, мама також теж дуже відповідальна, дотримується усіх рекомендацій і лікаря, і тих рекомендацій, які я надаю.
Мама двомісячної Соломійки Ольга каже, що чекає на підтримку медсестри. Для неї одна з переваг, що не потрібно спеціально їхати до лікарні. Під час візиту вдома можна отримати своєчасну консультацію.
Патронаж медичної сестри – це дуже зручно. Я вважаю, що це дуже важлива функція, яку виконує медичний персонал, оскільки маленька дитина потребує максимального контролю, особливо в такій ситуації, наприклад, як я, це у мене перша дитина, у мене абсолютно по кожній причині зразу паніка. І коли приходить медпрацівник, це заспокоює.
Домашні візити – це не лише медичні огляди, але й можливість надати сім'ї психологічну підтримку, навчити батьків створювати безпечне середовище для дитини. Окрім того, батьки з малюками можуть отримати фахову підтримку у центрі життєстійкості, який працює при Хмільницькій первинці.
Медичні сестри нашого центру пройшли спеціальне навчання патронажне для того, щоб надавати таку медичну допомогу, медичний супровід. Якщо при огляді медична сестра буде розуміти, що потрібно ще супровід психолога чи супровід соціального працівника, вони будуть долучатися до роботи і до процесу також.
Програма «Турбота з народження вдома» дає змогу своєчасно виявити проблеми у розвитку дитини, надати родинам необхідну підтримку для забезпечення здорового та гармонійного розвитку малюка.